Добрий ранок. Неймовірний настрій, неймовірна мотивація. Зараз думаю прибрати в квартирі, тому що все відволікає. Ну ладно, не зараз. Зараз хочу каву випити. Це піздець. Ярослав, що це таке?
They fade away, he slips into his white nights. He smokes a clip and then he's on the way.
Йоу. Це неймовірно. А, в мене мікрофон вимкнений. Це неймовірно. Ми говоримо зараз про композицію і про враження, які у нас є. І вже <laughs> Тамара Василівна каже: ну давайте вже почуємо дівчат. <laughs> А мені дуже цікаво розбирати і почути, як мої спостереження і відчуття відрізняються від професійної людини. Поки що моя думка була, моя гіпотеза була істинною. Правильною. Офігеть, я навіть 10 балів заробив, нічого собі. <laughs> Я навіть і не думав. Я міг і більше відповідати, я себе стримував не говорити. Я вам передати не можу, наскільки це кайфово. Наскільки кайфово розуміти те, що те, до чого ти рухався, те, над чим ти міркував, те, на рахунок чого ти будував свої гіпотези, зараз ти вивчаєш. Зараз ти не тільки вивчаєш, що є зачіска і з яких основних елементів другорядних вона состоїть, а й композиційно її розбираєш. Є спецкомпозиція, саме яка акцентується на створюванні, моделюванні зачісок. Не потрібно буде сову на глобус натягувати і основні поняття композиції, взагалі композицію художню, переносити на перукарство. Це настільки спрощує життя. <laughs> Два конспекти по економіці, по культурології. Сьогодні ще й був на спецкомпозиції. Сьогодні дізнався про основні елементи, створив зручний конспект для кожного предмету. Він індивідуальний, він особливий. Тому що я запитав у свого майстра про те, як я можу вести конспект, тому що я не розумію. Якщо головна ціль навчатися, тому саме як структурувати, досить, давайте так, іде на задній план. Не в такому пріоритеті. І коли я отримав дані про те, що я можу вести конспект як хочу, два конспекти вже зроблені. Ти можеш говорити будь-що завгодно.
Так,
На рахунок логіки моєї, так.
тебе дивись, я з точки зору, ну, мого уявлення світу і точки зору спілкування, я коли дивився про, ну, то починався це питання, ну, проблему ми розбирали, я тобі відразу, я тобі будь ласка, дай мені висказати.
Так. Угу. Мою думку, ми не проблему, ми мою думку. А ти дефініцію визначай правильні.
Або я виставлю, і потім я тобі скажу свою.
Зараз, якщо уявити, що людина не розуміє контексту, вона подумає, що це...
Дивись, я хорошо, і до цього моменту, досі, я висловив тобі дуже просту і чітку думку.
Я не знаю ніякого історичного факту такого, що у Гітлера була якась особиста проблема, образа з євреями. Я знаю, що я чув думку інших істориків, тих пару людей, да, Віталій Дрібниця і Віктор Гагун.
Угу. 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 Яких назови? Так. Угу. А де, в яких книгах, вибач?
А Віктор,
От просто, ну, якщо джерела ти кажеш, от ти чув, чи це.
це інтерв'ю, це спілкування було.
А, це інтерв'ю. Все, зрозуміло. Добре.
Спілкування. Ось, це два історика. Один наш український історик, педагог з Білої церкви, популяризатор, у нього є власний блог, ти можеш подивитися. Є російського походження, німецький історик, який написав книжку «Між Гітлером і Сталіном», Віктор Гагун. Колись я чув серед них думку, що в спілкуванні, я чітко цього не пам'ятаю,
Угу. Угу. Запам'ятаю.
але саму суть цього я пам'ятаю, те, що у Гітлера не було, ну, якихось особистих там образ на євреїв, не було нічого персонального, саме цього саме.
Угу.
А саме ну, а у нього вся його образа, і висловлювання і так далі основувалися на можна я закінчу?
Почекай, можна? Да, так.
Закінчилася на псевдонауки Євгеніки, котру він висловив непосередньо в своєму творі «Майн Кампф», і котра влягла в основу ідеології Третього рейху. Ця от ненасильницька, людська ненависницька ідеологія.
Угу.
Людсько-ненависницька, не можу виговорити.
Тобто після Першої світової війни в Германії, коли криза, коли звинувачують євреїв, Гітлер саме з твоїх слів і на чому ти засновуєшся, отримав персональну образу з посібників про Євгеніку. Точніше, отримав просто образу, він в нього не мало образи.
Я не сказав, що у нього є образа.
Ти сказав.
Це ти сказав, що образа.
А, добре, ну ми на відео подивимося.
У мене, ну, хорошо, в будь-якому разі, я не знаю такої образи, іменно, от, ну, що саме, я знаю, що він висловлювався образливо в сторону євреїв, але це може бути політтехнологія, яка використовувалася Геббельсом для маніпуляції.
Добре, ми на відео. Так. Угу. Так. Так.
Але я цього точно факту не знаю.
Так. Так.
Но у мене є от така думка.
Так. А тепер я розповім, з чого це почалося, яка моя думка. Я висловив свою суб'єктивну думку, що у Гітлера є персональна образа. Я засновуюсь на книзі Деніела Канемана, на його когнітивних упередженнях, можливих байасах і його асоціації, які могли нахлинути ще з дитинства і те, як його виховували. Я відчув напад на свою саме суб'єктивну думку, яку я побудував, тобто на основі своїх даних, І цей напад стався, і я не розумів, що потребується, тому що поле, на якому спілкуватися і дискутувати про цю тему, про цю думку, потрібно з точки зору психології. Тому що з першого, що я почав для пана Данила, це давай визначимо, що є персонально і що є образа. І будемо через ось цей, коли ми вставимо ці лінзи, будемо дивитися, тому що це моя суб'єктивна думка, це те, як я бачу. Поставимо отак от, оці от моменти, те, на чому я засновуюсь. Мені дуже цікаво, пан Данило, що для вас є образа, тому що я засновуюсь на тому, що є в Вікіпедії.
Я вибачаюсь, маленьку паузу. Тобто ваша теза полягає в тому, що у нього є образа, ну, спростимо твою думку, у нього є персональна образа, і вона, чому, ну, ти не відповідаєш на це питання? Тому що у тебе якесь умозаключення є, ти основане на демоні, не на Канемані, правильно?
Відповідає на питання, чому ти ще не почув моєї думки, чому у Гітлера є персональна образа. Тому що коли я запропонував поспілкуватися на поле психології, ти сказав, пан Данило, що тобі потрібен історичний факт, на кшталт, як єврейка б'є по попці маленького Гітлера. І тоді у нього з'явився цей момент. А так, діти можуть визначати ж свої гендери, напевно, з дитинства. Діти можуть знати про соціальний... Ти знаєш, що таке гендер? Гендер – це соціальний конструкт, це вигаданий, це зручний.
Ну, я знаю.
Так? Ну, дуже дякую, Дань.
На здоров'я.
Да.
Ну, так, ну.
Я впевнений, що ти не знаєш.
Ну, а як гендер, як це все стосується. І ти можеш сформулювати конкретну, чітку думку.
При тому, що
Я вважаю, що у Гітлера є персональна образа, тому що...
я тобі зараз так її не побудую, тому що вона заснована на тих упередженнях. Потрібно подивитися на його висловлювання, взяти...
От коли ти скажеш, от цьому полягає і проблема.
А, добре, добре. Так тобі ж потрібно було історичний факт. Ти до цього казав... В чому проблема полягає? Ти сказав до цього, що тобі потрібен історичний факт.
А тому що якщо далі спілкуватися, дискусія, якщо буде дискусія не, ну, вона буде являтися не предметом, тому що в тебе немає конкретного предмету, ти не висловлюєш, я висловив чітко свою думку, а я
Після історичного... А. Так. Знання – це предмет? Знання з книги Деніела Канемана – це є предметом чи що?
нічого не поняв. Ні, предмет – це конкретний факт.
Це.
І все. От де написано, то...
Його висловлювання – це є предмет спілкування? Його висловлювання з трибуни.
Нічого не поняв.
Його висловлювання про євреїв, його висловлювання про євреїв, його книги, його писання, його те, що Форд про нього писав, Генрі Форд, те, що він погодився там на рахунок євреїв.
Не кричи, я розумію, ти що.
Його погодження, точніше, з Гітлером, те, що у Гітлера був портрет Форда, а у Форда був, блядь, у мене пересохло в роті, а у Форда був портрет Гітлера.
Угу.
Можеш перевірити цей факт.
А я розумію, добре, і як портрет Форда і Гітлера пов'язаний з євреєм?
Ні, я просто це да, це я дійшов дуже точно, можемо прибрати, це ніяк не пояснює.
Поясни мені, будь ласка. Ну, та в чому твоя теза то полягає?
Точно, а я тобі намагаюся саме по книгам. Історичний факт, я тобі те, що по попки нікого Гітлера не били, не наведу. В когнітивній психології книзі ми з тобою не поспілкуємось.
Ну, ти мені просто скажи, ну, скажи мені думку.
Тоді я не знаю, а почекай, ти зрозумієш про те, що ми будемо спілкуватися?
Я зрозумію, якщо ти мені скажеш конкретну думку. Я зможу зрозуміти, коли ти висловиш мені конкретну думку.
Добре. Добре.
А я твої конкретної думки досі не почув.
Так тобі історичний факт чи вже моя думка потрібна?
Але хоча б про психологію поясни мені.
Але вже хоча б.
Хоча б про психологію.
Так все, о, так все, давай, щас, тоді зараз 5 хвилинок я збираю, тому що, ну, я 5 хвилин.
Ну, можеш підготувати це. Ми нормально не під емоціями, ми нормально поспілкуваємося.
Да. Да.
Тому що ти зараз питаєшся, ти казати, що ти правий. Можеш передивитися це відео, можеш мені навіть прислати, я ну, це буде дуже добре.
Да. Я передивлюся обов'язково, я його не зріжу навіть. Це обов'язково, так.
Ось. І я відразу. Ти скажеш, ти сформулюєш свій концепт і скажеш там, я вважаю, що там Гітлера є власна образа, тому що то-то, то-то, то-то.
Подивлюсь, як ти будеш підмінювати поняття. І я.
Я цю думку почую,
Так.
осмислю, конкретно спокійно установся, і з радістю тобі відповім.
Дуже буду радий.
Оце буде дискусія.
Все, супер, тому що знецінювати, да.
Але коли мені розповідають, що я там щось не розумію, а я дійсно не розумію, тому що немає конкретної теми, я можу запропонувати тобі історичний факт, тому що я прослухав там декілька лекцій, це інше, от цих от самих знецінювальних істориків.
Да. О, вже, да, дитина відкрилась. Так. Да. Так.
Правильно?
Напевно, я не знаю, це з своїх слів ти слухав лекції.
Ну,
Я не знаю, я не перепровіряв твої знання.
ми зараз про це питання.
Так. Ну ти ж про знання, ти зараз про лекції, ти говориш про те, що ти дивишся.
Ти ж мене цікавить? Ти мене цікавишся? Ну добре, я тобі сказав думка, і ти мене запитав источник, источник я тобі видав.
Так. Все добре.
Добре. І цю думку,
Ну, на мою суб'єктивну думку, ти видав думку історії. Час, от давай зараз усвідомо. На мою суб'єктивну думку побудована на психології, на моїх от саме асоціаціях, тому що це суб'єктивно. І зараз мені цікаво буде тобі донести, тому що мені буде потрібно розібрати цю тему, це як дослідження. І от якраз от на цьому, коли побудовано, людина просить історичний факт фізичний. <laughs> Це вообще, це цікаво.
ну, тобто я просто не почув досі твою думку.
Так. Добре. Так я нарешті добився того, що ти на камеру сказав, що ти її готовий почути.
Коли ти мені скажеш.
До цього ти сказав, що без фотографій, без відео, без підтвердження, що попопки Гітлера, ти виправдовуєш нацизм.
А ні. Ярик, до этого
Так.
я тебе спрашивал твою думку. И я тебе, чувак, нет, да, я скажу, пожалуйста, не перебивай меня.
Ти її не чув, я зараз покажу. Давай, давай, да, це правда, це правда.
Этот, Я до этого, я просто, ну, типа, тебе задавал вопрос, да, в чем твоя мысль? А там то-то, то-то, а том-то, то-то, а том...
Я щас покажу.
У меня нет, у тебя нету конкретно сформулированной мысли, как я высказал.
Так. Да.
Ты ее разбираешь, ломаешь, все что угодно делаешь, обесцениваешь.
Да.
Но я твою мысль не имею. У меня нету мысли, с которой я могу работать и поговорить, и поаргументировать.
Так, тому що до цього ж, до камери ти її не почув, ти почав збиратися, тому що ти сказав...
Потому что я имею... Так я слушаю, я пытаюсь послушать, но ты мне не даешь, ты мне можешь в одно предложение сказать свою, формулировать сейчас свою мысль?
Да. І зараз я не зможу, тому що в мене кортизол...
Не сможешь. Вот когда сможешь, тогда поговорим.
Так, хорошо.
Все, это точно. Ну, в этом случае.
Да, добро. Я розумію, що я не буду цим займатися. Я не буду досліджувати цю тему, вона мені не цікава. Вона у мене на рівні асоціацій, коли я читав колись Майн Кампф. Можливо, зроблю це поверхнево, знайду його вислови, проаналізую на когнітивні упередження, сформулюю логічний, <laughs> просто логічний ланцюг своєї особистої персональної думки і дам їй. Я, в принципі, це і хотів. Але, коротше, напевно, думаю зробити це. Не знаю, коротше. Зараз хочеться, тому що хочеться показати, але розумію, що воно, в принципі, нічого і не дасть. Це моя персональна, типу, не знаю, коротше. Вже 11:30. Зараз буду демонтовувати це відео. Хочеться підсумувати цю сварку тим, що я мав бути розумніше і закінчити цю сварку ще на моменті того, як Данило мене не зрозумів, на якому чи з якої сторони, через яку призму я дивлюсь чи будую свою думку. Коли людина вже не чує, я розумію, що ми будемо говорити про різне. Або й тут ще момент того, що я його не чую. Тому що, передивляючись відео, я зрозумів, що Данило, в принципі, хотів почути докази моєї думки за рахунок зображення, відео або іншого доказу. Але моя думка, вона та побудована на висловах, на картинках, на діях, на всьому цьому. Тому вона і суб'єктивна, тому вона і моя персональна. <laughs> Якось так. Мав розмову зі своєю моделлю, ми спілкувалися на рахунок одягу. Спланували на завтра зранку зробити бороду. Перед чемпіонатом прям. <laughs> Ще й на вулиці спланували це зробити. Взагалі дуже цікаво. І підібрати нам лук. Маємо вдягнутися як команда. Коротше, цікаво, що буде завтра, подивимось. Що, гарного всім вечора. Бережіть себе. До завтра.